Набір у Національну гвардію України тільки набирає обертів, повідомили в управлінні Північного територіального командування, до складу якого входить Житомирська область. Особовий склад формується за двома напрямками: кадровий резерв, до складу якого можуть записатись добровольці віком від 18 до 50 років.
Після підписання контракту по перебуванню в військовому резерві залучається до проведення трьохтижневих зборів. Це так званий там курс молодого бійця. Для чого він відбуває до місця проживання, так і за необхідністю, з ним заключений контракт із резервістом, він може залучатися по необхідності до, ну, відкликатися через військкомати і залучатися до тих чи інших заходів там державного значення з охорони, наприклад, там, громадського порядку.
Основний особовий склад формується із контрактників, які планують військову службу присвятити життя.
Якщо військовослужбовець записався на військову службу за контрактом, наприклад, в місті Житомирі, так, то він буде проходити службу обов'язково в військовій частині за місцем дислокації в місті Житомирі. На даний момент існує поточний некомплект. Так, є посади, які не укомплектовані військовослужбовцями. Тому до покриття поточного некомплекту будуть набирати військовослужбовців за контрактом.
Найближчим часом влада планує подвоїти зарплатню гвардійців.
Згідно закону України про внутрішні війська, зараз закон України про Національну гвардію практично не змінилось. Єдине, що розмова про збільшення заробітної плати. Тому що якщо, наприклад, військовослужбовця за контрактом мінімальна заробітна плата була 1800 гривень, так, то зараз планується її підняти майже вдвоє, десь 2600-2800 гривень повинен отримувати військовослужбовець першого року служби.
Записатись в ряди гвардійців можна телефоном у вербувальній службі нашого регіону за номером 36 24 79 або зателефонувавши в управління Північного територіального командування Національної гвардії у Київ, код 044, телефон 286 36 27. Обмежень щодо запису резервістів немає. Головне – бажання послужити батьківщині.